Доброго дня, мої любі діти! Незабаром настане літо, і всі діти будуть грати на ігрових майданчиках і кататися на роликах, велосипедах та самокатах. Тож пропоную вам сьогодні разом зі мною поїхати у подорож на велосипедах. Тож сідаємо та вирушаємо. Коли ми будемо їхати, ми будемо дізнаватися різні правила, як треба їздити на велосипедах. Тож слухайте уважно. Наша перша зупинка і перше правило. Переконайся, що твій велосипед у порядку. Якщо ні, попроси допомогу у дорослих. Вирушаємо далі. Ось друга зупинка і друге правило. Перед тим, як сідати на велосипед, завжди одягай шолом. Він захистить твою голову, якщо ти впадеш. Їдемо далі. Третя зупинка і третє правило. Нам з вами можна кататися в парках, скверах та дворах. Ну що ж, діти, продовжуємо нашу подорож. Ось четверта зупинка і четверте правило. Якщо тобі потрібно перейти дорогу, тобі треба зійти з велосипеда, взяти велосипед за кермо та пішки перейти дорогу. Ну що ж, діти, відпочили, дізналися правило, давайте ж будемо їхати далі. Ось п'ята зупинка і п'яте правило. Завжди слухай поради батьків або дорослих, які можуть тобі допомогти безпечно кататися на велосипеді. Завжди дивись навколо себе, не користуйся телефонами або навушниками під час їзди. Це допоможе тобі швидко реагувати на все, що відбувається навколо. Продовжуємо нашу подорож і їдемо далі. Ось, діти, остання зупинка і останнє правило. Кататися можна з батьками, дорослими і навіть друзями. Це не тільки безпечно, а й весело. Що ж, діти, наша подорож підходить до кінця. Я гадаю, вам було весело разом зі мною подорожувати, і ви дізнались багато нових правил, як треба правильно їздити на велосипеді. А на цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!